Стрьомно їхати в маршрутці з військовими, які приїхали на реабілітацію. Хто зна, що в них в голові? Ах, йо же ж вашу мать, бля. Людина, яка вас захищала, то ви сидите, вгнулися в стіну і думаєте, що ж там у нього в голові. Замість того, щоб спитати, як він, подякувати йому, потиснути руку, сказати, що ми разом всі, і тил, і фронт. Ні, б**, стрьомно, бо там у них же в головах щось нарушено. Нарушено, б**. У вас природа нарушила, коли вас е, народжували. Отам, мабуть, точно щось нарушили за такими е, висловами. Стрьомно, стрьомно, б**, коли би ви їхали в маршрутці, а кругом вас орки, орки, орки. Отоді б**, було б стрьомно.